Всім привіт! Дійшла в мене черга до цієї клумби. Вже почала встановлювати бордюрну стрічку. Ось така вона в мене на двадцять метрів коричневого кольору. Такі стрічки є в трьох кольорах: чорний, коричневий і зелений. Ну, мені подобається більше коричневий колір. Він не так ріже око, бо зелений він такий ярко-зелений, і він дуже такий кидається в око, мені не подобається. Чорний малопомітний, а коричневий саме те. Коричневий мені найкраще подобається. Так, що я зробила? Я вже викопала ямку. Спочатку я лопатою зробила ось таку полосочку, ну хоч так приблизно. А вже потім, як буду бордюр встановлювати, то вже буду більш дивитися на бордюр, як він рівно лягає, і виправляти. Так, викопала я е, таку тунель. Ну, я знаю, скільки тут десь отак на, на півруки в глибину і десь отак на ладошку від самих самшитів. Вони так ще з часом трошки ширші стануть. Ну і тут мені ж треба, щоб був проміжок між бордюром, тому що ось корінь уже самого самшиту. Якщо я тут почну під самим самшитом рить цю канавку, то я пошкоджуватиму повністю цей корінь. А так лише краєчок його я пошкоджую. Ну, вже тут буду сапати. Так як тут всередині сапаю я клумбу, отак я буду сапати потім тут краєчок до бордюра. Отак я вже зробила. Я спочатку викопаю тунель цю, от, а потім вже буду встановлювати бордюрну стрічку. Отак ось я помічала лопатою собі край, де я буду копати. І отак буду копати. Я вже тут зробила бордюр біля цієї верби. От. І тепер буде зручно косити навколо неї. Всередині я просапаю сапою, а вже тут будемо обкашувати. І так буде і естетичний вигляд кращий, і зручніше буде косити траву.
Також у мене ще ось є верба, то я тут проведу стрічку тут спочатку, от, а потім уже заміряю. В общем, як я робила, зараз я покажу. Я <clears throat> до самого стовбура прив'язувала ниточку, і оця ниточка йшла на таку відстань, ну, приблизно, я так не міряла сантиметром, скільки тут, але на глаз. От. І вже по краю ниточки я прив'язала ножик, ну, можна лібо що прив'язати, таке гостре. І отако, як циркулем, вела по кругу. Отак я зробила собі помітку, де я буду копати. От. Тут так не вийде круг, тому що отут буде бордюр. Бордюр той, що йтиме в оцю клумбу. Тому я тут так само прив'яжу нитку до стовбура, і вже оця нитка скільки доставатиме, і отако по кругу я зроблю. О, і воно буде впиратися вже у края, тобто круг не буде продовжуватися. Він буде обриватися на цьому бордюрі. Отак от. Ну нічого. Там вийшло кругом, хорошо так, а тут буде таким полумісяцем. І також ж і тут так само буде біля цієї верби. Тут у мене три верби зростає, от, в рядочку в одному. І тут так само вийде. Так само буде цей круг впиратися в цей бордюр від цієї клумби. Бо ці дві верби, вони якраз, ой, так сонечко світе. Вони якраз ось, бачите, по, по краям клумби цієї кругленької. І отак я оце зараз працюю. Зараз викопаю. Викопаю траншею і буду вже встановлювати бордюр. Ой, красота моя красота. Такий колір насичений, дуже гарна. Любуюся нею кожного дня. Вона довго цвіте. Гарна роза. Так, працюємо далі. Фух, важко копати. Ой, так, що я зробила? Розгорнула <clears throat> бордюрну стрічку. От. І все вклала. Ой, фух.
Вклала. Тепер роблю отак, щоб воно трошечки виглядало. Отак, небагато. Чуть-чуть. О. І втрамбовую, засипаю землю. От. Засипала. І тепер я зараз пройдуся отако ногами, попридавлюю. І якщо воно йде криво, наприклад, сюди випирає, то я тут ногою тако його підпираю. Якщо сюди випирає, то я тут ногою тако придавлюю, і воно вирівнюється. Його так дуже легко можна вирівняти, він еластичний. От. Отак воно виходить. Зараз буду затоптувати земельку. Все, завершила роботу. По всьому кругу вже зробила. Тяжкувата робота, але результат того вартий. Ось так у мене стик получився. От. Трошечки не вгадала обрізати. Ну то нічого. Нічого страшного. От. Хотілося, звичайно, щоб е, стрічка була ближче до самшиту. Хоча б сантиметрів на п'ять. Воно б смотрелось лучше, ну боялася я близько, тому що там корінь, я боюся пошкодити здорово корінь. Я і так уже тут рила траншею, то корінь був видно. Тому вже як є, то є. Було б краще, щоб цю всю клумбочку ой, задекорувати або корою, або камінчиками. Але то буде для мене дуже дорого. Тому буду сапати і отак триматиму її в такому вигляді. Ну, результат непоганий. З часом самшит стане однакового кольору, бо він ось, бачу, що новіший, він жовтіший. Цей, що давно в мене, то він позеленів, то зеленіший від нового самшиту.
Хто не знає, хто вперше на моєму каналі і дивиться це відео, я бистренько розкажу. На самому початку я садила отак ось через один. Тобто був отакий проміжок широкий між самшитом. А це весною я садила оці. А новенький оцей самшит садила ось буквально недавно, тобто осінню. Цей посаджений весною, а цей осінню. Я посадила для того, щоб швидше, ну, поєднати його разом, тому що не подобалось мені, коли був великий проміжок між ним. Його з самого початку треба було садити густенько, але я не розчитала покупку свою і так посадила. І взагалі-то було б краще, я думаю, навірно, щоб спочатку, якщо планується клумба, то спочатку е, зробити оцей бордюр, а потім вже посадити самшит поруч біля нього. Так би було правильніше. Ну, у мене вже як вийшло, так вийшло. Вже буде так. Да, Сільва, прийшла провірка. Провірять, як я зробила. Ну, буде так. Вже як є, так є. Планую оцю е, ялиночку не пускати так широко. Я її буду застригати. Спочатку я її прищіпую навесні, як весна, нові прирости на ній, я їх на п'ятдесят відсотків прищіпую. Вона загущується. От. А вже з часом, коли вона буде доставати до моїх роз, то тоді вже я її буду стригти по конусу. Верхушку я не трогаю, верхівочка хай зростає, тому що мені треба, щоб вона вверх росла, а в ширину пускати я не буду її широку сильно. Буду прищіпувати, потім стригти. Ну, отак от вийшло. Отака кладка бордюра цього. Тут у мене також бордюри. Я задоволена цими бордюрами, тому що зручно. І тут ось бордюр тепер стало краще виглядати.
Застригла свої туйки, кругленькі поробила. На зиму застригла, щоб сніг їх не розвалював. Весною буде густіша. Всередині я вичистила. Тут всередині було жовта хвоя, все повичищала, постригла. І тепер порядок у мене. І туйки я постригла ці колоновидні, і шарики ці постригла і почистила. Так що все почищене, все готове до зими. Просапала, все підготувала до зими. Рози єдине, ще ще рози треба обрізати. Ну, то вже з часом хай ще вони деякі цвітуть. Пізніше, вже як морози такі вдарять. Так, тепер залишилося мені тут зробити на цій вербі. Теж зроблю таку коло. От. І тут так само. Ну, вже не сьогодні, дуже заморилася. Тяжка робота, копати тяжко. Так, закопувати сам бордюр не тяжко, а копати не жіночий це труд, але ніхто мені його не зробить, крім мене самої. Отак, дівчатка мої дорогенькі, роботу зробила. Також до зими готова. Можна відпочивати, милуватися своєю роботою. Всім гарного дня, тихої ночі. До побачення.